Привіт, вітайте ви на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit. В даному ролику ми будемо ділитися думками по ринку. Не рекомендації, не сигнали. Само собою, що ми би хотіли давати якусь рекомендацію, а потім голосно говорити про те, а ми ж говорили, але ми рекомендації не даємо, а всього лише ділимось думками, обговорюємо різноманітні сценарії розвитку подій на криптовалютному ринку. Тому з тебе вподобайка, підписка, дзвіночок, а ми будемо починати. До речі, варто підтримати україномовний контент, тому що ми ведемо YouTube канал вже довгий час, а на українській мові, на жаль, це робити складно. Аудиторія вузька, але ми ділимося з вами нашою рідною, тому давайте вподобаєчку, а ми починаємо. В даній рубриці ми обговорюємо ситуацію на криптовалютному ринку, обговорюємо новини і обговорюємо біткоін, але дивлячись на біткоін і його домінацію відносно інших альткоїнів, варто почати говорити про альту, тому що вона має певний потенціал, і ми про це також будемо говорити на всіх наступних роликах. Скоріше за все, ми будемо говорити про альткоїни і спекуляції на них. Давайте взагалі розберемо, що сталося на біткоїну, чому він так виріс, адже якщо ми глянемо на останні 3 місяці, ми можемо побачити, що біткоін із дна до сьогоднішніх відміток виріс приблизно на 70-72%. А це є один із найприбутковіших кварталів за останній період часу. І та ціна, яку ви сьогодні бачите на графіках, біткоін останній раз на даних відмітках торгувався в травні 2022 року. Чому ж біткоін так виріс? Адекватного і зрозумілого пояснення, на жаль, немає. І аргументувати даний ріст якимись певними фактами складно. Але в нашому телеграм-каналі ми публікували інформацію про те, що декілька найбільших банків в Америці збанкрутували, умовно кажучи, скаманули. Само собою, якщо ми глянемо на ситуацію, яка трапила, ми могли подумати, що криптовалютний ринок, як і усі фінансові ринки, будуть страждати. Фондовий ринок, криптовалютний ринок, ринок банків почне сипатись на фоні того, що деякі банки подали на банкротство. А після того, як вони подали на банкротство, було проведено дослідження і виявлено, що ще приблизно 300 банків знаходяться на межі банкротства. А потім подали знову на дослідження і почали перевіряти європейські банки, і в яких також ситуація не є найкращою. І на фоні банкротств банків біткоін обвалився з 22 тисяч приблизно на 19 з копійками і вернувся на 28 і, умовно кажучи, побив свої локальні хаї, і ми сьогодні торгуємося в районі 28 тисяч, що не може нас не радувати. І дана ситуація з банками показала, що таке надійні інвестиції, адже криптовалюта рахується як високоризикованою інвестицією, хоча вона сьогодні все ще тримається на плаву. Та вона переживала не найкращі часи, у нас був ведмежий ринок, і хтось говорить, що буде продовження ведмежого ринку, хоча ми притримуємось трошки іншої думки, але все ж, тому скоріше за все люди на паніці переливали частину своїх активів в криптовалюту. Само собою, що це робили грамотно, невеликі Там якісь проценти від своїх капіталів, але все-таки криптовалюта частково надулася, капіталізація збільшилась, а біткоін торгується на відмітках 28 тисяч доларів. Також на ринку присутня певна інформація про те, що банки у 2023 році, а скоріше за все, це буде в травні, посипляться як доміно. Якщо вони сьогодні знаходяться на межі банкрутства, у них є певні проблеми і, можливо, не всі вони офіційно оголосили це, але вже прийняли і визнали. І тут ми одразу можемо зрозуміти, наскільки неефективною була політика США, а точніше ФРС. Вони вже не так агресивно піднімають ставки, частково пом'якшують тон і кажуть, що ми будемо притримуватись м'якшої політики для того, щоб не зробити ситуацію гіршою і не загнати країну в рецесію. І також була інформація про те, що вони частково або на мінімальний процент включили печатальний станок, ну і була напечатана певна кількість доларів для того, щоб спасти ситуацію, допомогти тим чи іншим банкам і влити нові кошти в економіку. І якщо все-таки у банків будуть проблеми на криптовалютний ринок, це може негативно повпливати в моменті, але на дистанцію все-таки вона буде виконувати свою функцію децентралізованих фінансів і, умовно кажучи, заміна традиційним фінансам. Тому ніхто не хоче, щоб так трапилось, але такий сценарій у нас присутній. Ну і також FUD навколо біржі BINANCE, який нас не полишає, він нас переслідує, тому що біржа BINANCE топ-1 криптовалютна біржа, і вона забрала велику кількість ринку, і на неї постійно і регулярно лиється FUD. Можливо, і не FUD, але ми можемо це побачити тільки постфактум. Було якесь таємне послання, яке розшифрували, в якому було написано, що Інтерпол полює за CZ. Далі CZ виставив фотографію, де показував цифру 4, і десь там на хлопці з різні ком'юніті знайшли його 4 пункти, і четвертий пункт – не вірте ніякому FUD у. І на будь-який FUD, який трапляється навколо біржі BINANCE, він виставляє фотографію номер 4, тим самим спростовує ту чи іншу інформацію. Я не вірю в розвиток даного сценарію, але що нам, смертним людям, взагалі може бути відомо? Все-таки є якась певна інформація, якою ми не володіємо, і, можливо, в біржі BINANCE все-таки є проблеми, але я стараюсь адекватно оцінювати ситуацію, не бути адептом тої чи іншої біржі і раціонально, як то кажуть, розподіляти свої кошти. Ну і давайте перейдемо на графік біткоїну і поговоримо про потенціальний сценарій, який ми бачимо. Ми записуємо регулярно ролики, і я не ванга, але більшість із сценаріїв руху біткоїна все-таки мені вдалося вгадати, і якщо він дав 72%, мені вдалося значно більше заробити, значно більший процент до свого депозиту мені вдалося забрати з даного ринку, тому що певний процент я тримаю як інвестицію, певний процентом я спекулюю, там зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, і, ну, як то кажуть, такі локальні рухи забираю. Переходимо на графік і дивіться, що ми бачимо. У нас біткоін торгується в районі 28 200 доларів.
Я написав пост про те, що виходжу з ринку 26 600. Я вам в кінці ролика покажу, який процент якої крипти в мене є в портфелі, але в мене сьогодні біткоїна небагато, всього лише мій інвестиційний портфель. Спекулятивно я поки що не заходив. Я вийшов по 26 600, очікуючи на те, що даний ріст криптовалюти був максимально агресивним і не був нічим підкріплений, тому можна було чекати якусь певну корекцію. З того моменту, коли я вийшов з ринку, все-таки ніяких важливих рухів на ринку не було. Ми, умовно кажучи, ходимо в такому коридорі, де є якась певна невизначеність між рухом ринку. У нас є незакриті свічки, які не дають нам адекватно зрозуміти, а що буде далі з ринком. І саме в такому етапі, в такий період, я не хочу приймати будь-яких рішень, які можуть негативно повпливати на мій портфель. Якщо ми глянемо на RSI біткоїна, можемо побачити, що він знаходиться, умовно кажучи, на пікових значеннях, що є тригером до того, що має бути якась певна локальна корекція. Тому саме з даних відміток я очікую якусь певну корекцію в район 25 тисяч доларів, 23 тисяч доларів. Чому саме 23 тисячі доларів? Тут були досить великі об'єми, є певна ліквідність, яку варто було би забрати перед походом вище. Якщо ми опустимося, будемо на якісь певні локальні корекції, чи на 25, чи на 23 тисячі доларів, наша структура залишиться висхідною. Якщо ми говоримо про те, що все-таки почався бичий ринок, хоча б локальний бичий ринок та розворот ринку, і можливо ми вже не будемо торгувати нижче своїх лоїв, але похід на оновлення своїх хаїв також поки що не передбачується. Наша структура залишиться висхідною. Low, high, low, high, і ми спокійно можемо прийти до тих відміток, про які я говорив скоріше. Це район 30-32 тисяч доларів, і з того моменту ми можемо піти на більшу корекцію. Ну і давайте глянемо на графік, який я вам малював скоріше і показував цикли біткоїна. Включимо тижневий графік, щоб краще було видно. І що ми можемо зрозуміти? Я записував ролик, який називався «Ракета на старті», і говорив про те, що коли б ви не купили криптовалюту в новому році, у вас буде плюс, якщо ви притримуєте стратегії, що 3 роки ріст, рік падіння, і такої стратегії притримуючись. Тому нас даний рік був ведмежим, нас, умовно кажучи, ми пережили криптозиму, коли біткоін торгувався на своїх поки що лоях, які ми можемо побачити. І я тоді якраз заходив в ринок і говорив про те, що варто купляти сьогодні криптовалюту там з цілями вийти 28-38 тисяч доларів. І якщо ми зараз будемо порівняти біткоін з минулими циклами, а з першим циклом ми не будемо порівнювати, тому що капіталізація там була зовсім інша, а криптовалюта ще не мала якогось mass adoption, вона не вийшла в люди. І порівнювати з першим циклом це максимально безглуздо, тому що то неадекватне порівняння, на мою думку. Будемо порівнювати його з 2019 роком. Можемо глянути, я тут скоріше вам показував про те, що під час нового року у нас є певне накопичення, коли йде перерозподіл позицій. Умовно кажучи, саме даний сценарій називають криптозимою. І саме таку криптозиму ми сьогодні пережили. Якщо ми можемо порівняти, побачити те, що ми проторгувалися на своїх лоях, і сьогодні це, дивлячись на сьогоднішній курс біткоїна, це є дно. Далі ми пішли собі на якийсь локальний ріст, біткоін тоді виріс приблизно на 250%. Сьогодні ми виросли трошки менше, нам біткоін дав 72% росту. І якщо ми будемо порівнювати дані графіки, картина виглядає досить подібною. Біткоін торгує, є певна проторговка, далі біткоін починає рости в район, там, наприклад, 32 тисяч доларів, і з того моменту у нас може бути якась певна корекція.
Та, само собою, ми не говоримо, я вже говорив про те, ми не говоримо про перебиття лоїв, але корекція в район 20-22 тисяч доларів, і в даному коридорі ми можемо торгуватись певний період часу, і саме в той період може прийти якась певна регуляція, і в кінці 23-го року, а можливо на початку 24-го року ми можемо піти ще нижче, а можливо навіть будемо бити свої лої для того, щоб повністю розчарувати ринок і сказати, типу, що ось це все, це була обманка, та на тому можна було заробити, але це не початок бичого ринку. Це може бути сценарій, коли ми підемо на 32 тисячі доларів, далі ми підемо трошки нижче, або ми підемо на корекцію на 25 тисяч доларів, далі підемо на 32 тисячі доларів і знову підемо на корекцію, або даний ріст, який в нас є тут, це вже цей ріст, який ми виросли, просто трошки по таймінгу був скорішим, і вже будемо повільно йти на корекцію, будемо повільно падати до кінця року. Я не вірю в те, що біткоін сьогодні може дати якийсь нам скажений прибуток. Якщо ми глянемо на графік біткоїна, біткоін торгується в районі 28 тисяч доларів. І якщо хтось задумався на рахунок покупки біткоїна, можливо, варто почати формувати портфель, але тільки на біткоїні сидіти не варто, тому що з даний відміток до хаїв там трошки більше 2 іксів. І приймати ризик на себе заробити 2 ікса, може заробити 2 ікса, це в кращому випадку, ви ризикуєте втратити приблизно там 25, можливо навіть 50% свого депозиту, що є не до кінця оправданим. Тому саме зараз ми будемо говорити про домінацію біткоїна. Переходимо сюди і можемо побачити, що домінація біткоїна сьогодні в районі 47%. Я б в районі приблизно 43-44% говорив про те, що у нас є перша ціль це 45%, друга ціль я відмітив цю і нічого тут не міняв. Ми прийшли до даних відміток і скоріше за все, що домінація біткоїна буде падати. За яких обставин це може трапитись? В той момент, коли альткоїни, які сьогодні ще не виросли, а це приблизно 95% альткоїнів, які не дали нам можливість заробити, почнуть локально стріляти один за одним. Тоді домінація біткоїна буде падати. Цілі, які я бачу по домінації біткоїна, це приблизно 45-43%, це перша ціль 45%, друга ціль це 43% по домінації біткоїна. І коли домінація біткоїна буде падати відносно усього ринку, тоді я буду думати стосовно її покупки. Сьогодні я більше націлений на альткоїни. Це є кращий сценарій, коли почнеться локальний альтсезон. Гірший сценарій — це коли біткоін почне свою корекцію з теперішніх цін в район 25 тисяч доларів. Тоді домінація біткоїна може йти в певному боковику, тому що він падає, але альткоїни будуть падати значно скоріше відносно альтів. І якщо ми глянемо на самі альткоїни, той самий, наприклад, Atom, DOT, вони торгуються на своїх локальних лоях, які ми давно вже не бачили. І вони навіть не почали якийсь певний ріст. Якщо сьогодні біткоін почне корекцію в районі 25 тисяч доларів, це просадка приблизно на 10%, то інші альткоїни спокійно будуть бити свої, як то кажуть, локальні лої. Але якщо ми глянемо на подібні ситуації на ринку, домінація біткоїна довго ніколи не затримувалась. Одразу починався альтсезон.
Спочатку виростає біткоін, за ним виростає альткоін, а далі виростають різноманітні шиткоїни, і приблизно тоді починається якась корекція усього ринку. Тому сьогодні говорити про падіння біткоїна і побиття альткоїнів своїх лоїв ми можемо і ми будемо говорити, але я притримуюсь такого сценарію, що спочатку накачають альткоїни, домінація біткоїна впаде, а далі весь ринок буде йти на якийсь спад. Тому якщо коротко підбивати підсумки, я поки що очікую проторговку біткоїна в районі 26-28 тисяч доларів без якихось агресивних дій, тоді ріст альткоїнів і з того моменту корекцію біткоїна в район 25 і, можливо, навіть 23 тисяч доларів. Тоді домінація біткоїна відносно альткоїнів прийде в район 45 і, можливо, навіть 43%. Приблизно такий сценарій. Якщо ми говорити про домінацію, ми не можемо говорити про домінацію локально, ми можемо розглядати її більш глобально, це може бути приблизно півроку і рік, але якщо говорити про ринок, то ми можемо даний сценарій побачити. Але не є виключенням того, що ми підемо на якусь ще меншу корекцію 27 тисяч доларів, тоді полетимо на 32 тисячі доларів. Але сьогодні я біткоін не купляю, тому що даний рух це приблизно 10, можливо 15%. І даний рух для мене не є оправданим. Мені вигідніше і легше купити якісь альткоїни, які дадуть 10%, і це більший шанс, тому що їх пампити значно простіше відносно біткоїна. І дивлячись на домінацію бітка, я хочу альт-сезон. Але це всього лише мої хотілки, це всього лише мої думки. Тисни вподобайку, якщо ролик був цікавим, а ми будемо з тобою прощатися. До речі, я веду інстаграм, де ділюся своїм життям, де показую, ви можете усі посилання знайти в описі під відео на наші соціальні мережі. Вони всі відрізняються, контент унікальний і для вас цікавий. Хай щастить, пока.